Ощадність Львова реставрують. Ексклюзивне відео. Команда програми «Самопоміч Пульс міста» піднялася на дах етнографічного музею, щоб показати вам, як відновлюють унікальну скульптурну композицію «Рільництво. Ощадність. Промисловість».
Це є промисловість, і ось цей пан – <laughs> це є рільництво.
Ну, це взагалі унікальні об'єкти, я би сказав, таких більше груп скульптурних немає. Є або менші, або нижче.
Цей банк, на якому стоїть сама статуя ощадності, це була Галицька ощадна каса. Вона була відома насамперед тим, що вона надавала дуже хороші кредити для селян під врожай. Тобто люди брали дуже часто позики, і потім вже по закінченню врожаю, і після того, як продали сільськогосподарську продукцію, його, ну, ці позики повертали назад.
Цим статуям понад 100 років. Вони із пісковику. На камені залишилися сліди від інструментів. Щоб зберегти усі оригінальні деталі, реставратори працюють дуже обережно. Спершу скульптури очищають.
Проводимо розчистку від цементу, фарби.
Ми маємо тут набагато більше роботи, ніж могли би мати, тому що в 90-х роках тут умільці, горе-реставратори позамазували все цементом.
Крім того, ці три статуї пережили дві війни і руйнівні для піщаних скульптур дощі та грози.
Видно, що під дією води і дощу відбулося розшарування каменю. Для того, щоб, наприклад, доповнити ось цей елемент з натурального каменю, прийшлося б ось тут вирізати частину оригінального каменю, то краще в цих місцях, власне, доповнювати штучним каменем.
А ще ощадності Львова повернуть корону із золотими променями.
При радянській владі їх замалювали зеленою фарбою. Та ми зараз будемо відновлювати і будемо золотити їх сусальним золотом. Воно буде просто шикарно виглядати, корона буде золота.
Ці скульптури відреставрують завдяки ініціативі студентів Банківського університету. Вони провели благодійний концерт та аукціон, зібрали 300 тисяч гривень.
Студентство збирались і просили відомих людей, відомих українців надати свої лоти. Вони залюбки погоджувалися, звичайно, і потім в процесі аукціону ці лоти були розіграні серед наших гостей. Львівська міська рада підтримала, звичайно ж, і з самого початку заявили, що якщо не вистачить коштів на реставрацію, то, звичайно, вони допоможуть.
Тож на підтримку студентської ініціативи свій фінансовий внесок зробило і місто, адже реставрація пам'яток архітектури – це пріоритет програми розвитку «Львів 2020» Андрія Садового та об'єднання «Самопоміч». Побачити відреставровані рільництво, ощадність, промисловість львів'яни та гості міста зможуть уже до нового року.
Разом творимо місто, в якому хочеться жити.